Друзі, я всіх вітаю. Моя жінка свариться, каже, побрийся. Я не хочу, хочу бороду відростити. <laughs> Ну, не знаю, побачу, чи вистою я в цьому противостоянні. Але вже не судіть строго, бо моя жінка вже засудила, каже, ти своїх підписчиків, каже, розженеш бородою ще більше. А ну, друзі, підпишіться ще більше, будь ласка. Якщо ти перший раз на каналі, не забудь підписатися, сьогодні буде цікаво. Сьогодні ми прийшли копати, друзі, тут колись це гора, Карпати, і колись тут стояла фортеця. Давним-давно, дуже давно. І ми прийшли копати. Ну і по дорозі, може, знайдемо білих грибочків. Копаємо сьогодні в лісі. Я вже знайшов одного білого грибочка, але він такий поїжений був. Я його забрав, але ну, він такий підуставший. Навіть показувати не буду. Але шукаємо, дивимося. Ну і саме основне наші знахідки. До речі, друзі, я вас дуже прошу. Якщо ви хочете купити металошукач, будь ласка, зверніться до мене. Мені платити за це не треба, але я вам допоможу купити якісний, класний, з класною гарантією. Не купляйте де попало, бо ви самі умні. Я вас дуже прошу. Ви просто не уявляєте, майже кожний день до мене дзвонять і жаліються. Купив прибор, не знаю тепер, що робити, то не працює, то не так, то не сяк. Починаючи від Аськи, закінчуючи легендами, Деусом 2 і всім остальним. Друзі, ну, я вас дуже прошу, зверніться до мене. Невже ж так важко написати? Я вам дам номер телефона. Або додавайтеся в групу, буде в першому коментарі закріплена група в Viber. Добавляйтеся, це особисто моя група. Там побачимося, допоможу якнайліпше купити. І мені за це нічого не треба. Ну, тому, будь ласка, я вас дуже прошу, не займайтесь самодіяльністю, а зверніться, я вам допоможу якнайліпше купити. Тому отак. Коротше, друзі, починаємо наш коп. Сьогодні копаємо з Nokta Makro Legend, так як завжди, тобто з Леонідом Паличем. Зараз покажу налаштування, ну і погнали. Будьте уважні і обережні. Ха-ха-ха. Так, ну що, давайте по налаштуваннях. Значить, чуйка у нас буде 30, 15 кГц сьогодні ми будемо ходити. Значить, шумодав можна не робити, тому що прекрасно себе чує. Швидкість відновлення 6. Звук ми піднімемо на троєчку. Озвучка у нас 60 тонів. Так.
Ну, фактично і все. Фактично і все. Ходимо на 15 кГц, тому що тут немає сенсу ходити на мультичастоті. І він тоді, чуйка, ну давайте 29 поставимо, не 30, 29. Бачите, чуйка 29. Все, маска повністю відкрита. Ну, фактично все. Налаштування для чайників. А, баланс ґрунта 0. Тому що багато хто каже, що покажи баланс ґрунта. У мене нульовий баланс ґрунта. В моїх ґрунтах, тобто в такому хвойному лісі, навіть можна сказати мішаному, баланс ґрунта просто нульовий. А ну, друзі, що ви бачите? Ха-ха-ха. Ну, на кінець, дивіться, один і о другий. Слухай, я вже так давно їх не бачив. Ти що? Дивіться, який гарний. Біленький. Раз. Ох, такий клас вообще. І от прям другий. О, дивіться. Ти що, такі як намальовані. Оце я розумію. Ха-ха-ха, грибокоп. Ох, чудово. Сигнал 45. Давайте я покажу. Я не хотів показувати, але покажу, дивіться. Дуже чудовий сигнал. Я не знаю, що тут. Шукаємо разом. Надію, що щось цікаве. Хотілося б. Ех, я так і знав. Ех. Ти дивися. Але саме головне, що переважно такі у вас звучать десь 43, а це 45-46. Видать, із-за того, що він в золотому цвіті. Золотий бухарський. Так це ауреус, слухайте. Тепер я поняв. <laughs> Це ауреус, оце я попав, слухай. Клас. А от, друзі, інформація. По-перше, отут все дзвенить, повністю все. Дзвенить така какофонія страшна. Камні такі величезні валяються. Бачите, вон один, отут он другий мохом покритий. Тут їх дуже багато. Я думаю, невже якийсь фундамент? Невже хтось щось тут стояло? Так, стояло, дивіться, прямо зверху. Завіса. Прямо зверху. І то завіса або ще польська, або австрійська. Бачите, є от на горі отакий от пиптик. Такий цікавий. І от тут все дзвенить. Ну так. Щось тут стояло. Ну, зараз я тут затримуватись не буду, бо у мене ціль пошуку в інакше місце йти. Але тут, на даний момент, будемо знати, що тут є інформація. Отак. Розвідали, глянули, подивилися і йдемо.
А от оце, друзі, одноразовий гриб. Тобто, що значить одноразовий? Його можна їсти тільки один раз. Бачите, шляпка біла, ножка червона. Не поймеш, чи то білий, чи то синій. В итоге це сатанюк, щоб ви понімали. Це реально одноразовий гриб. Отут іще у нього є колега один росте, бачите? Це теж сатанінський гриб. І там я теж побачив, вон, бачите, шляпка виглядає. І от іще малючок росте. Так що, друзі, якщо ви не впевнені, що це білий гриб, до речі, якого я тільки що знайшов, то ліпше не рухайте, тому що будете мати проблеми з такими от колегами. А це сатанинський гриб, його одноразовий. Його можна їсти тільки один раз. Тобто з'їв і все, і ніяких проблем. Більше тебе нічого не цікавить. Хлоп-хлоп, і апостол Петро тебе зустрічає на воротах. І на моїй вулиці є свято. Вискочила монета, сигнал такий 33. Рядом була проволока. Я думав, що ще одна проволока. Але витягнув. Щось там проглядається. Ха. А що воно проглядається? Я навіть не знаю, якщо чесно. Ага, це що таке? СССР? Що по копійкам? 63 рік. 3 копійки або 65-й. Третій. Ну, сохран непоганий. Але я вже так, якщо чесно, обнадьожився, думаю, серебро, слухай. А так гарно виглядало, бачили? Але це алюмінієва бронза. Сохран більш-менш для наших місць. 63 рік, 3 копійки. Нічого. Перший пішов. Торжественно його відкриваємо хабарницю. Тан-тарадан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. І ложим. Опа! Єсть. Чик. Перший пішов. Ха-ха-ха. Ну а що, друзі? Ну клас. Я, в принципі, задоволений. До речі, трошки легенда на телефон реагувала. Якісь тут помехи такі, воно постійно шукає мережу, тому що тут немає зв'язку. Воно постійно шукає мережу і постійно створює якісь перешкоди. І легенда трик-трик-трик-трик-трик-трик. Тому я вимушений був понизити до 10 кГц і знизити чутливість на 27. І виключити інтернет. Ну і зараз ніби все нормально, прибор навіть не муркне. І 10 кГц, я вам скажу, відпрацьовує прекрасно. По монетам супер. Це такий монетник, що просто бомба.
Чим мені подобається легенда, що його можна, ну, редагувати як хочеш. Тобто треба тобі монетник, тримай монетник. Треба тобі на дрібні цілі, тримай на дрібні цілі. Треба тобі, ну, ще на щось, на крупні цілі, тримай на крупні цілі. То ще просто пісня. Тому, друзі, копаємо, шукаємо. Є грибочки, біленькі попадаються. Попадаються оленячі рожки. Це червонокнижні гриби, я їх стараюсь не брати. Хоча, якщо великий кущ попадеться, то візьму чисто посмакувати. Це дуже смачно. І попадаються підберезовики. Ну, ті підосиновики поки ще не попадалися, тільки калічки. Тільки калічки, підберезовики. Ну, отак, ідемо. Ну що скажу, походу вона тут була не одна. Ще сигнал є. А о, будь ласка, є ще монетка. Дивіться, випала іще. Ха-ха. А це вже хорошо. Це вже хорошо. Дивіться, який відбиток. Поняли, да? Походу одна копійка. Тоже СССР. А, 10 копійок. Все, бачу. Бачу, 10 копійочок. Їх, до речі, можна відчистити. Дуже непоганий сохран. 50 якийсь там рік. Давай 57-й, ото я буду в шоці. Коротше, я не буду дуже терти, тому що якщо 57-й, о 58-й, ні, 58-й. Я переплутав з 47-м. Якщо 58-й, ой, то буду я в шоколаді. Так, ложимо тут. Ще перевіримо. О, ще є. Ха-ха. І ще є. От іще, дивіться. Іще троячок. Ха! А це вже клад серуна. Ха-ха. Єсть, а ну іще. Все. Три монетки. Більше немає. Да. Три штучки. Ну, кладуха серуна. Молодець, дуже дякую. Ой, чуть не впав. Дуже дякую за монеточки. Хто тут сидів когда-то. І ложим торжественно в хабарницю. Тому що, друзі, та хабарниця вже давно не бачила монеток. Я без копа був уже 2 тижні. А так цікава така місцина, я вам скажу. Дуже навіть цікаво. І сьогодні може тут і жирок вискочить. Треба дійствувати дуже швидко, поки вона не втікла. Дивіться, яка краса. А? Як вам така? Клас? Ха-ха.
Оце, друзі, я вам показую, які свині живуть в Карпатах. Хай буде стидно нашому народові. Ми засираємо, вибачте за слово, своє ж насліддя. Оце, щоб ви розуміли, бандерівська копанка. Бачите, береги, все видно. Тобто видно, от був вхід, от він є. Тут навіть таке, якби сходинки були, тільки вже засипалося от-во. А тепер подивіться, що тут робиться, гляньте. Оце стидно, слухай, мені реально стидно. Уявіть собі, такий фактично артефакт. Такий от, ну просто, у мене слів нема. У мене реально немає слів. Ну слухайте, ну та вибачте мене, ну та майте совість. Взяли яму, знайшли в лісі, а це бандерівська копанка. Взяли і засрали. І то банки, шклянки, слухайте, пластик. Той же ж пластик, кажуть, що 250 років розкладається. От дивіться, от вона була. Отут, напевно, хтось спав, і там, певно, хтось спав. Або там якась кухня була, а тут хтось спав, або навпаки. І от отак все воно йде. І от, друзі, отака от копанка. І дивіться, що з нею зробили. Реально мені аж стидно. Чесно. Я правду кажу. Мав би попросити прощення у когось, вже би попросив би. Ну як таке може бути? І то ж видно, що не один раз, і, ну, це хтось один ходив і сюди фляжки скидав, уявляєте собі? Тобто сміття вже таке розклалося, а фляжки, банки, шклянки полишалися. Ну, чесно, мені аж, в мене просто реально нема слів. І так, до вашої уваги, любі мої, конина. Випала, я вже ямку засипав, бо якщо хто не засипає ямку, то робимо як в Китаї. І от я засипав вже ямку. І от я стою і хочу показати вам. Отака от конинка. Прямо біля дороги. От іде дорога. Старенька дорога, дуже навіть старенька. Я тут зараз пробіжуся, але тут дуже крутитися не буду. Піду в інакше місце. Але от такий от артефакт біля дороги. Видно, що конями тягали. Давно тут уже конями ніхто не їздить і не тягає. Але колись це, можна було сказати, лісова магістраль. І от такі от речі. Тобто от чіткий виїзд з лісу. Я на краю лісу ходжу. Чіткий виїзд з лісу і така от ширина, ну, нормальна, нормальна. Якраз так для, кажуть, фіра у нас, дехто каже підвода, бричка, воз. Оце от для такої от техніки. Два коника і причепчик. І погнав. І от оце вихід отсюда. Так що, друзі, отак. І бандерівська землянка отут буквально в стороні чуть-чуть. Чуть-чуть. Ну, видно, що вони тут Вони знали, що вони роблять. Вони селилися біля доріг, недалеко від людей, але так, щоб ніхто не побачив. От хитро так дуже. А вон дивіться, що то лежить на лопаті. Вроді вона, вроді ріднесенька. Або гудзик якийсь. Ну, щось є. 42, 41, 42. Гарний сигнал, десь трошки менше, ніж штик. Випадає мені от така от знахідка. Не знаю, що це таке. Дивимося. А, це гудзик. Це гудзик. Хороший гудзик, до речі. Цікавий. А що тут намальоване? Слухайте, я навіть не знаю, що тут є. Вау! Ленд-ліз! Друзі, це капець. Ай-яй-яй, знаєте що? Це американський гудзик. Військовий американський гудзик. Подивіться. Виглядає вон орел, ви бачите? Зараз давайте я помию, друзі. І вам покажу, добре? Це ленд-ліз. Ох, я тільки вчора мріяв про такий гудзик. І дивіться, випав він мені. Ох, і краса. Бачите, крила, орел, все так, як має бути. Зараз я помию і покажу. Ну що, ви готові к подпалу? Ха-ха-ха! Подивіться, друзі. Я не хотів його так дуже сильно драпати, ну, мити. Дивіться, який гарний орлик, де не хоче фокусувати. Темно в лісі. Може отак буде. О, отак ліпше, так? Дивіться, який гарний орлик і є надписи. Зараз, секунду, вибачайте. United States of America. Я вам говорю, оце жиряка. Я тільки вчора про нього мріяв. Ми там вчора на трансляції в Тіктокі сиділи, і один показує, каже, диви, який в мене гудзик є, то ленд-ліз. Я думаю, та ти що, а я такого навіть бачив, що парні знаходили, але я ніколи не знаходив. І тут на тобі, дивіться, який класний. Оце я розумію тема, оце жиряка. Ну, друзі, це 100% лайк. 100%, чесне слово. Це іще раз доказує, що тут ходили бандерівці. Тому що вони мали отаку от якраз ленд-ліз від Америки під час Другої світової війни. Він врятував Радянський Союз. Просто врятував. І от подивіться на цю красу. Ну це все. Ти що? Оце я розумію тема. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, друзі, ще гарний сигнальчик такий, непонятний, не низькочастотний, десь до 20. І випала мені отака от ложечка. Нержавійка. Гарна, хороша ложечка. Тільки ніяких клейм, нічого нема взагалі. Слухайте, а де ж клейма ділись, га? Зараз, друзі, вибачаюсь трошки. Щось я не... А, є.
Москва. Є клеймо. Може, ще й рік буде, а? А, скажіть мені. Нежсталь. Ленінград. РТП Москва. І он друга є. І тут є друге клеймо. Але що за клеймо, не знаю. Тихо, куди втікаєш? Даже не знаю, треба буде пробити, що це за ложка. Може бути цікаво, ні? Все ж таки ложечка з клеймами. А це вже не може не радувати. Ну, друзі, будемо закінчувати наш коп сьогоднішній. Скажу чому. Тому що вже трошки я налазився. І так, знаєте, є знахідки, є що показати, і якраз буде добре. Тому отак. Але я ще сюди вернусь. Можливо, на днях, можливо, завтра. Вернусь обов'язково. І ми з вами продовжимо. Так? Так. Підписуйтесь на канал, зараз показую знахідки і будемо з вами закруглятися. Не показую всього, грибочки не показую. Коротше, у кладі серуна було 4 монетки. Я вам дві, по-моєму, да, чи три в прямому ефірі витягнув. І потім ще знайшов. 4 монетки. Все, советики. Ну, саме найбільше сьогодні, звісно, порадував оцей от гудзик. Ох, і красавець же ж, дивіться, навіть колір видно, все. Ох, я такий довольний з вушком, з усім. Оце я розумію тема. Ну, друзі, ложу його в хабарничку, хай він трошки відкисає. Ну і закінчуємо. На такій от позитивній ноті ми з вами закінчуємо сьогоднішній коп. Є гарні знахідки, і я, в принципі, дуже довольний. Але ви знаєте, хочу ще раз нагадати, що якщо ви хочете прикупити металошукач, обов'язково, друзі, зверніться до мене. Я вам, ну, не хочу з вас грошей. Я хочу просто вам допомогти. Мені за це нічого платити не треба. Я просто вам допоможу зробити гарний прибор по гарній ціні і при тому всьому з гарною гарантією від офіціалів. Не шарашкіна контора, десь непонятно де, я з тими людьми справи не маю. Ми маємо справу тільки з офіціалами. Тому я прошу вас, будь ласка, ну, звертайтеся, добавляйтеся в групу в Viber. Вона є перший комент під відео. І точно так і в описі є. Ну а також, друзі, є кнопка «Спонсорувати канал». Ставайте спонсором каналу. Буду вам дуже за це вдячний. Тому що допомога каналу потрібна. Від 35 гривень, 35 гривень по факту ніщо, але, ну, для мене буде це дуже приємно. Тому, друзі, дуже вам дякую за перегляд. Все, будемо закінчувати. Пока-пока.